Маневицький професійний ліцей проводить підготовку робітників за професією столяр-будівельний, верстатник деревообробних верстатів. Столяр-будівельний четвертого розряду повинен вміти виготовляти столярно-будівельні вироби, зокрема дверні та віконні блоки, столярні перегородки, вбудовані меблі тощо. В майстерні механічної обробки деревини виконуються роботи по виготовленню дверних блоків різної конструкції – однопільні, двопільні, глухі та засклені. Дверний блок складається з дверної коробки і дверного полотна, навішаного на вертикальний брусок коробки на завіси. Дверне полотно складається з брусків обв'язки, вертикальних та горизонтальних, серединних горизонтальних. Просвіти між обв'язувальними брусками і перечками заповнюють щитами-фільонками. Виготовлення дверного полотна включає слідуючі операції. Розмітка пиломатеріалів з припуском по довжині. Поперечний та повздовжній розкрій пиломатеріалу здійснюється на круглопилковому верстаті. Повздовжнє фрезерування проводиться на фугувальному верстаті. Повздовжній розкрій пиломатеріалу на задану ширину з припуском під напрямну лінійку здійснюється на круглопилковому верстаті. Відстань, на яку встановлюється напрямна лінійка, повинна відповідати ширині бруска з припуском. Вирівнювання поверхні заготовки за площиною і на кут проводиться на фугувальному верстаті. Кут між напрямною лінійкою і площиною верстата повинен дорівнювати дев'яносто градусів. Подавати заготовку потрібно рівномірно, без ривків та поштовхів.
Стругання заготовки в розмір по ширині та товщині здійснюється на рейсмусовому верстаті. При виконанні даної операції рухомий стіл встановлюється на товщину або ширину чорнової заготовки. Розмітка виконується відповідно до конструкції виробу за попередньо проведеними розрахунками. Враховуючи розміри дверного полотна, брусків та фільонок, на вертикальних брусках відкладаємо розміри горизонтальних брусків верхнього та нижнього, серединних брусків, враховуючи глибину паза та величину потемків. Вибирання гнізд в брусках проводиться на довбальному пристрої комбінованого верстата. Далі проводиться торцювання горизонтальних брусків. Виготовлення шипа в горизонтальних брусках в обв'язки здійснюється на фрезерному верстаті, застосовуючи комплект фрез. Вибирання паза та виготовлення кальовки здійснюється на фрезерному верстаті, міняючи фрези місцями та встановлюючи між ними пазову фрезу. Для виготовлення фільонок набираю щити з брусків з припуском по ширині та довжині. Використовуючи попередньо зібрану рамку, проводимо розмітку фільонок. Провівши відповідні операції обробки, одержуємо заготовки. Кінцевим результатом є їх фрезерування. Виготовивши конструктивні елементи виробу, проводиться попереднє збирання дверного полотна. Повне збирання проводиться за допомогою струбцин. Для міцності шипового з'єднання використовують водостійкі клеї або нагеля. Торцювання вертикальних брусків виконується ручним електрифікованим інструментом. Шліфування виробу здійснюється на шліфувальному верстаті.